Привіт! Сьогодні хочу показати схему найпростішого підсилювача на одному транзисторі. Такий транзистор навіть буде працювати від одного вольта. Для його побудови потрібно лише три деталі: резистор на один кілоом, транзистор ка те триста п'ятнадцять і конденсатор на один мікрофарад. Плату я буду робити на дерев'яній дощечці, щоб візуально було зрозуміло, куди який провідник іде. В потрібних місцях роблю перфорацію за допомогою шила, після чого в ті отвори вставляються мідні провідники. В моєму випадку це мідний дріт на два з половиною квадрата. Після монтажу провідників наступний етап – це монтаж радіодеталей. Перша деталь, яку я припаю, це конденсатор. Зверніть увагу, плюс конденсатора йде на вхід до наушників, мінус до транзистора. Друга деталь, яку я замонтую, це резистор. Він не має полярності, тому без різниці якою стороною. Паяю, до речі, припоєм, який містить в собі флюс. Але флюс, який міститься в припої, не завжди достатньо, тому я користуюся флюсом еф дві тисячі. Зразу кажу, що припаюю транзистор неправильно. Букви мають бути на цю сторону, а вони на ту. В цьому транзисторі ніжки зроблені з пластинок, і коли потрібно їх розігнути на боки, їх можна зламати. Тому будьте обережні. Немає третьої руки? Не проблема, в допомогу сірникова коробочка. До речі, цей джек три і п'ять я використовую з старих наушників. В цьому місці буде вхідний сигнал, перед тим потрібно залудити. Другий кінець джека припаємо до цього місця. На черзі динамік. Червоний проводок я припаю до плюса, чорний до мінуса. Інший кінець провідника я припаю червоним до плюса, чорним до мінуса, так як було на динаміку. На лабораторному блоку живлення виставляю приблизно три вольти. Щупи підключаю до плати. Мінус до мінуса, плюс до плюса. Міні-джек втикаю в телефон.
Тут ти абсолютно правий, мені твій план подобається.
Звук, який ви чуєте, це з колонок комп'ютера. Підсилювач не працює, тому що транзистор припаяний задом наперед. Припаюю правильною стороною і все запрацювало. Цей динамік на пів вата, ще й восьмиомний, тому можливо через це такий тихий звук. Після того я спробую, як грає чотириомна комп'ютерна колонка.
Працює від один і один вольт. Грає навіть гучніше.
Не падають, але ти все знаєш і надії покладаєш, і нікого не питаєш, певно точно з ними ти щось маєш. Льоха, ти сепаратист, в тебе батя комуніст.
В тебе мама комуніст, а сестра твоя рашист. Льоха, ти сепаратист, в тебе батя комуніст, в тебе мама комуніст. Льоха, ти сепаратист. Ла-ла-ла, о-о-о-о. Путін хуйло! Ла-ла-ла, о-о-о-о.